Хочеться розпочати з того, що одразу ж е, обидва китайських громадяни розповіли, що вони пішли туди в російську армію, начебто добровільно. Яким чином вони про це дізналися? Ну, принаймні, вони розповідають, що е, така інформація є у них е, у соцмережах, у їхньому тіктоці показують різні ролики, де заохочують записуватися у російську армію, тому що там м, пропонують їм, начебто, непогані гроші. Хоча один із них, один із китайських полонених, Джан Рембо, розповідає, що він в Китаї був пожежником і доволі непогано заробляв. В нього є родина. І, скажімо так, спочатку не зрозуміло, чому ж йому йти в російську армію. Спершу він сказав, що поїхав до Росії подорожувати, а потім сталася така ситуація, опинився в російській армії, де йому е, обіцяли двісті тисяч рублів. Е, Другий же полонений розповів, що він під час ковіду втратив роботу, був безробітним і тому е, російську армію розглядав суто як підробіток.